І так, AUD CHF по закриттю даної свічки відкрився вниз одну хвилинку по AUD CHF. І USD JPY, давайте дивитися. Ні, USD JPY поки що не дає цікавих точок входу. Чекаємо саме AUD CHF. AUD CHF. Австралійський долар, швейцарський франк. Як закриється в нас дана ситуація, давайте слідкувати. Ну і хочеться сьомий плюс забирати, ну але торгівля доволі складна, доволі складна. Не відпрацьовує себе все так ідеально, наскільки би це хотілося. Ну, подивимось. AUD NZD робить мінуса всім. Ну, AUD NZD, да, AUD NZD тут неприємно насправді. При тому, що він ще досі корекцію не дав. Як таку. Там тільки прапорець, як ніби актуальний, якщо чесно. Ну, заливає ринок прям дуже сильно і, ну, дуже складно таке торгувати. Це 100%. І так, AUD CHF давав ще точки входу для тих, хто не встиг. 3 секунди залишається до закриття і забираємо ще один плюсик з любих точок входу. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.